У Харкові деякі тролейбуси тимчасово курсуватимуть за іншими маршрутами. Рух тролейбусів ділянками вулиці Гвардійців-Широнінців, проспекту Ювілейного та проспекту Льва Ландау буде заборонено з одинадцятої до тринадцятої восьмого грудня. Як повідомили у департаменті інфраструктури, це пов'язано з аварійним ремонтом контактної мережі тролейбусу. У цей час тролейбуси курсуватимуть так. Номер дев'ятнадцять тридцять п'ять, розворотне коло, вулиця Одеська, проспект Героїв Сталінграда, проспект Льва Ландау, проспект Героїв Харкова, станція метро Турбоатом. Номер тридцять один, розворотне коло, Північна Салтівка, вулиця Гвардійців-Широнінців, вулиця Валентинівська, вулиця Барабашова, розворотне коло, вулиця Героїв Праці. Номер двісті шістдесят сім, розворотне коло, парк Зустріч, вулиця Харківських дивізій, проспект Героїв Харкова, станція метро Турбоатом. Номер двадцять двадцять чотири п'ятдесят шість не курсують.